Оце такий вход до ринку, до центрального ринку Кропивницький. Все, гляньте, який у нас проход. Зараз іде дівчина, зараз іде дівчина. Ми не знаю, як ми з нею розминемося.
Прохід на ринок "Центральний" у Кропивницькому майже наполовину загороджений будівельним парканом. За ним будують торгівельний павільйон, показує підприємець Руслан Лоїк.
Оце підприємець у нас робить таку стройку. Оце так заходити до нашого ринку. Погляньте, що в нас тут відбувається.
Будівництво на вході у ринок триває з листопада. Паркан заважає руху, каже підприємниця Наталя Власенко.
Ну, війна йде. Не дай Боже, що случиться, де нам евакуюватися, як люди тут пройдуть.
На ринку "Центральний" працюють чотири сотні підприємців, розповів завідувач ринку Олександр Бойко. Показує план проходів на ринок та евакуації у випадку надзвичайних ситуацій.
Від капітальної будівлі прохід має бути вільний 3 метри. Наразі він метр 20. Ну, тобто це вже є порушення. Ми зверталися в органи ДСНС, але вони зараз обмежені в здійсненні перевірок. Забудовник, який тут є, це приватна власність, ну, впливати на нього ми не маємо механізму впливу на нього. Ми зверталися в міську раду, вони надали нам відповідь, що так, дійсно, ця земля знаходиться в приватній власності.
Показує відповідь від служби з надзвичайних ситуацій в області від 12 грудня минулого року. Цитую. Оглядом встановлено, що біля одного з входів на територію ринку встановлено металеву огорожу, чим зменшено ширину пішохідних проходів. Направлено запит Кропивницькій міській раді щодо замовника можливого будівництва, класу наслідків відповідальності, площі забудови та ступеню вогнестійкості запроєктованої будівлі. Перевірити безпечність забудови на вході у ринок не можуть, говорить заступник начальника управління служби з надзвичайних ситуацій в області Василь Штогрін.
Наразі, згідно постанови Кабінету міністрів номер 303, на період військового стану призупинено проведення як планових, так і позапланових заходів державного нагляду. Ну і крім того, я б хотів би додати, що згідно також Кодексу цивільного захисту, ДСНС не вповноважено здійснювати нагляд за об'єктами категорії складності СС-1. Як було нами з'ясовано під час розгляду даного звернення через єдину систему будівництва, даний об'єкт категорований як СС-1, тобто незначні наслідки.
Каже, нагляд за пожежною безпекою на об'єктах цієї категорії покладається на органи місцевого самоврядування, зокрема на міське управління архітектурно-будівельного контролю. У разі порушення правил пожежної безпеки передбачені штрафи від 1700 до 5100 гривень.
Ними було виготовлено проект робочий, От, на реконструкцію даних будівель. Проект виконаний з дотриманням державних будівельних норм, зокрема і норм щодо дотримання протипожежного відсіку, який має бути дотримано для того, щоб визначити наявні порушення, відсутні під час саме виконання будівельних робіт, необхідно провести позапланову перевірку. Однак на період дії воєнного стану прийнято постанову Кабінету міністрів, яка забороняє проведення державних перевірок, нагляду, контролю.
Щодо скарги керівництва та підприємців ринку «Центральний» про загороджений наполовину прохід, відповіла так.
Назвати зараз в метрах дану відстань я не можу. Скажу одне, що вона врахована проєктувальником при проєктуванні даного об'єкта будівництва. Тобто він врахував і вогнестійкість об'єктів, які знаходяться поряд.
Каже, назвати забудовника, який будує торгівельний павільйон на вході у ринок, не може, бо немає його дозволу на розголошення персональних даних. Інформація на паркані про будівництво його власника відсутня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.